Так, і ось, друзі, у нас якесь невирішене питання. Тобто краєва обробка дуже добре пройшла соняшника. Ви бачите, оприскувач як пройшов. І ми чомусь не маємо цього бур'яна в такому обсязі. Поле чисте, дивіться. І тут як відрізало пішло. От такий очаг. Євролайтинг не тримає. І ми дивимося, що тут, скоріш за що, ну, не можу зрозуміти, тут просто він, цей бур'ян нам, о, соняшник вже скільки пар, і цей бур'ян нам в минулому році ми на кукурудзі його приглушили, а в цьому році на соняшнику він знов у нас вийшов і його багато. Його багато, який він нам сигнал дав. І ми дуже, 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 дуже зараз в такому становищі, що чи вирветься соняшник від цього бур'яну. Бачимо, що він розвивається, але вони поки що однаково розвиваються. Євролайтинг його не взяв. І ось він є. Ну, тут поле велике. Зараз подивимось. Щось тут оприскувач, пропуск, чи він такий очаг тут. Ну, по іншим бур'янам поле чисте. Бачимо, що курай пригнічений. Ні, ні, цей бур'ян у нас тут. І там, де його нема, зовсім інша картина по соняшнику. Дивіться, зразу відрізняється. Там, де його менше, соняшник відривається від нього. Та якщо він стійкий до таких же самих гербіцидів, як соняшник, ну що я тут зроблю? Поле ноутільне, тут не справится ни один междурядный культиватор. Так, будем надеяться, что еще дождики пойдут и подсолнечник выскочит, но потенциал, смотрите, как он. Это просто жесть. Его просто очень много. Вот так наше поле тут. Второй год уже этот бурьян нам тут сюрприз делает.
Ждал, ждал он своего момента и дождался. Но мне интересно, тут как так дозировка работает. Или опрыскиватель не так мешает, и препарат оседает. Да? Может быть такое? Препарат оседает, максимальная дозировка пока по краевым обработкам, а потом вот, пожалуйста, лишь бы что. Ну не может быть так, как отрезало, вот смотрите. Ой, ладно. Все, едем дальше.